І нині в Естонії почалися міжнародні військові навчання під назвою «Блискавка». У них візьмуть участь підрозділи країн НАТО. Ось про таке повідомляють Сили оборони країни. Вони зазначають, що крім естонських військових будуть залучені і бійці з Франції, Великої Британії, Сполучених Штатів Америки та Латвії. Під час першого тижня навчань буде проводитися розгортання підрозділів і відпрацювання бойових дій. На другому тижні заплановані навчання із бойовою стрільбою і триватимуть такі заняття 2 тижні до 15 грудня, зокрема. Ну і трохи про втрати нашого ворога у листопаді. Зокрема, російська армія встановила рекорд за втратами живої сили. Сили оборони України ліквідували майже 46 тисяч окупантів. Ось про таке повідомив військовий експерт Олександр Коваленко. За його словами, такий приріст пов'язаний зі значним посиленням штурмових дій ворога. Коваленко також припускає, що за підсумком 12 місяців втрати армії Російської Федерації перевищать сумарний показник за 2022 та 2023 роки. Експерт, окрім того, додає, що 2 місяці поспіль загарбники колосально втрачають броньовані бойові машини.